Привіт усім, хто хоче навчитися писати літеру К. Блакитні літери К – це друкований варіант, а червоні – прописний. Сьогодні ми будемо вчитися прописувати літери К. А допомагати нам сьогодні буде зустрічайте! Кенгуру! Кенгуру пропоную прописати нам спочатку малу літеру К. Ну що ж, розпочнімо. Потренуємося ще. Спробуємо прописати велику літеру К. Ось так. Потренуємося ще. Подивіться, як чудово у нас з вами все вийшло. Тож тренуйтеся. Бажаю всім успіхів!